Це рішення приймає вище керівництво. Є оперативне командування «Північ», яке туди відправляє, є сухопутні війська, є Міністерство оборони. Ну не командування бригади приймають такі рішення.
Ну що,
А чого
Повірте мені.
треба йти перекривати Київ, чо?
пограничнику отпуска попущали, а наших дітей не пущали за 4 місяці?
Кого відпускали?
Пограничнику попущали.
Прикордонників в них проводять ротації, їх там мало. У нас нема ким замінити їх. У нас в
О, то
Як нема? Так те, що так діти мають
бригаді зараз.
Відкрита, росіяни їдуть, а їх пускають, а наші там.
померти за Луганчан, за Дніпропетровськ, бля.
Ну, чекайте, чекайте. 70 тисяч
Так.
була мобілізація на бумазі. То чому зараз не введуть срочно воєнний стан в двох областях? Не зроблять срочну мобілізацію тих людей, які у нас є в резерві?
Таке саме питання я би теж задав би. Але повірте, це не в компетенції бригади.
Ну, чекайте. Тоді нам їхати всім в Київ?
Ну, то все.
Ну,
Ні, нам їхати в Київ всім.
Ну, що може зробити? Я вчора ходила, мені повів на розум їхати.
я думаю, що ви можете колективно звернутися, написати листа. Ну, повірте, що не я це вирішую, не командир бригади.
Ну, слухайте, я вас розумію.
Я питання це задам. Ну, ви ж розумієте, ви ж задаєте, я розумію.
Я вас розумію. Ну, але ви теж порозумійте. Зато ми пресу сюди попросили. Щоб вони теж порозуміли, поки вони будуть там задниці просижувати, наших дітей там будуть убивати.
Послухайте, я вас розумію. Я з вами згоден. Я з вами згоден.
Убивати. І їх б'ють тепер, бо я ся не можу дозвонити з вчорашнього дня до сина.
Не є зв'язку, не є.
А в діти, між прочим, слухайте далі, що я вам кажу. І навіть преса говорить. Діти істерика. Не у всіх дітей, але є в дітей істерика. І діти так повіли, якщо не приймуть зараз ніякі перемир'я з терористами, має бути воєнний стан і наступ.
Частково.
Конкретний наступ. Бо інакше, якщо Порошенко оттягне хоч іще сутки, всі діти ся вернуть сюди, на Київ.
Ми їх заберемо і пойдемо.
Всі ся діти вернуть на Київ.
Ми йдемо за дітьми туди.
Ми поїдемо і їх заберемо.
І не лише вони, а й Нацгвардія, всі. То є.
Просто заберемо. Ми дітьми.
Да, на Київ під Верховну Раду.
Там не є конкретики у нашому штабові зрадники.
Ми не будемо перекривати путі, ми йдемо за дітьми.
Знайшли посвідчення генералу СБУ, які стріляли в наших людей. Так чекайте, то що є?
Ні,
Я рахую, що неправильно.
Ми збираємо
то треба
Скільки можна
автобус і
йти за
продавати цю
їдемо туди.
дітьми.
державу?
Пойме за дітьми, бо то інших з того нічого не є.
Ми будемо їхати туди, бо знаєте точно, ми будемо.
То треба йти за дітьми.